Дніпропетровщина з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації стала транзитною областю. Люди проживали 2-3 дні і потім їхали до більш безпечних регіонів України. На сьогодні ми бачимо, що ті ВПО, які залишились в нашій області, а це більш ніж 390 тисяч осіб, залишаються на постійне проживання. Тому сприяння забезпеченню їх прав і інтересів з питань соціального захисту, забезпечення житлом, зайнятості, працевлаштування, медичної та правової допомоги, психосоціальної допомоги є важливими питаннями для очільника області, а питання щодо інтеграції ВПО є пріоритетним в регіоні. Розпорядженням від 14.09.2023 про утворення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації та затвердження положення про неї утворено Раду ВПО при Дніпропетровській ОВА. Це дасть можливість більш якісно виявляти проблемні питання ВПО та вирішувати їх спільно з членами Ради за принципом «нічого без ВПО для ВПО». 21 вересня 2023 року відбудеться перше засідання обласної ради ВПО, на якій буде обрано голову Ради ВПО, заступника голови та секретаря з числа ВПО, включених до складу Ради ВПО, та обговорено організаційне питання щодо діяльності Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, плани і завдання. До складу Ради ВПО включені особи, які подали заяви до 1 вересня поточного року. Відповідно до оголошення, оприлюдненому на офіційному сайті Дніпро ОВА 16 вересня 2023 року про формування Ради ВПО при ОВА. Відповідно до вимог положення про Раду ВПО до складу Ради увійшли 18 осіб, з яких 9 – це внутрішньо переміщені особи та 3 представника від громадських організацій: Благодійний фонд «Я Маріуполь», Благодійний фонд відновлення України і громадське об'єднання «Сила майбутнього», які виявили бажання працювати на громадських засадах, мають особисте досягнення або досвід реалізації проєктів у сфері захисту внутрішньо переміщених осіб. Також до складу входять 6 працівників структурних підрозділів Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Це Департамент соціального захисту населення, обласної служби у справах дітей, Департамент охорони здоров'я, Департамент освіти і науки, Департамент житлово-комунального господарства і будівництва та Департамент економічного розвитку. На обласному рівні будуть розглядатися найкращі практики запровадження у територіальних громадах з метою впровадження їх на всій території регіону. В області Ради з питань внутрішньо переміщених осіб утворено у 23 територіальних громадах.
Зараз утворюється 10 територіальних громад при сільських, селищних, міських радах. Вважаю, що завдяки обговоренням та співпраці на засіданнях Ради ВПО при ОВА будуть опрацьовані найкращі практики, які у подальшому буде запровадження для забезпечення прав і свобод ВПО та їх інтеграції на Дніпропетровщині. З боку керівництва області готові до співпраці та надання всілякої підтримки.
Органи обласної влади приділяють увагу дуже значущу сьогодні, щоб внутрішньо переміщені особи були залучені до всіх сфер діяльності області. Тому сьогодні ми дуже сподіваємось на плідну роботу Ради ВПО і крім питань, які будуть розглядатися, питання, які не вирішуються, пропозиції до органів центральної влади, допомагати територіальним громадам вирішувати питання, які виникають у внутрішньо переміщених осіб. Крім цього, ми ще плануємо залучити внутрішньо переміщених осіб і разом з ними проводити всі програми, які веде Олена Зеленська. Наприклад, програма ментального здоров'я «Ти як?». У нас дуже багато заходів сьогодні розробляються на обласному рівні, і разом з територіальними громадами ми спільно ці заходи будемо проводити.
Сьогодні ми маємо честь увійти до складу Ради з питань ВПО при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Перш за все, я хочу подякувати за довіру, відповідальність і готовність до співпраці керівництву Дніпропетровської обласної військової адміністрації, її начальнику Сергію Лисаку, заступниці начальника Надії Задорожній, директорці департаменту соціального захисту населення Олені Кришень і всім, хто був дотичний до процесу створення. Дніпропетровщина в лютому 2022 року стала форпостом України. Перша область, яка прийняла сотні тисяч людей, які вимушені були кинути рідні домівки, квартири, будинки, майно і, головне, своє життя в соціальному розумінні. Розірвались родинні стосунки, не стало роботи і спілкування, не стало всього, що люди будували все своє життя. Чи можна скласти все своє життя в один рюкзак? Питання риторичне, і у кожного є своя відповідь. Чи складно нам, тим, хто родинами в декілька поколінь від дідусів до правнуків в одну мить стали бездомними, безробітними, без чітких планів і перспектив на життя? Моя відповідь – так. Чи складно містам і селам, які прийняли нас таким багажом?
Моя відповідь – так. Як всім нам порозумітися? В 22-му переселенці шукали безпечного місця проживання, прихистку. Сьогодні ми мусимо заново будувати своє життя, інтегруватися в суспільство, в нові громади. Нам потрібна постійна робота, зрозумілі правила гри у вирішенні житлових питань. Це і оренда житла, і державне кредитування на покупку житла, і достойні умови проживання в МКП з відповідним їх розміщенням, дієві нормативні акти по виплаті компенсації за знищене та втрачене житло. Нам необхідний доступ до медичних, освітніх послуг і все те складне і просте, що є в звичайному житті кожного з вас, кожного, хто живе у себе вдома. Різниці немає. Пошук цих рішень – завдання не одного року, я це розумію, і, мабуть, не одного покоління. Але сьогодні ми є свідками ґрунтовних змін щодо роботи з людьми з числа внутрішньо переміщених осіб, особливо в порівнянні з 2014 роком. На рівні держави ми маємо постанову 812 від 4 серпня 2023 року, яка, сподіваюсь, допоможе приймати рішення за принципом «нічого для ВПО без самих ВПО». Метою створення нашої ради є посилення участі внутрішньо переміщених осіб у громадському та політичному житті громади. Рада залучатиметься до розробки та реалізації місцевих політик, братиме активну участь в адвокації питань щодо захисту прав ВПО. Цей дорадчий орган має співпрацювати із обласним центром підтримки цивільного населення за трьома основними напрямами: сприяння соціальному захисту внутрішньо переміщених осіб, їх працевлаштуванню, забезпеченню житлом, реалізації ветеранської політики та збереження ментального здоров'я. Світлі наміри, і я сподіваюся, вони справдяться. І рада у нас буде саме така, як планується. Перша рада ВПО в Україні була створена в Луганській області і почала діяти ще в лютому 2020 року. На той час вирішення багатьох питань внутрішньо переміщених осіб були в стадії зародження. Всі мріяли про право голосу на виборах, право на соціальний захист, право на працевлаштування та житло. Багато чого змінилося на сьогоднішній день. І тому в Луганській області, де майже всі посадовці були з досвідом внутрішнього переміщення, питання створення ради <clears throat> було зрозумілим, прозорим і швидким. На той час у мене самої був відсутній досвід внутрішнього переміщення. Я була представницею приймаючої громади і була залучена до процесу як радниця з питань соціальної згуртованості в Луганській області благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Services». Сьогодні я сама ВПО, ВПО з Луганщини.
І хочу щиро подякувати на команді нашого фонду за їх активну наполегливу працю і адвокацію до влади, яка дозволила бути почутими і започаткувала багаточисельне створення рад внутрішньо переміщених осіб в нашій державі. Я переконана, що співпраця влади і суспільства – шлях до позитивних змін, соціальної згуртованості і сталого розвитку. Маю віру, що робота в Раді внутрішньо переміщених осіб принесе практичні результати і допоможе прийняти рішення на користь людям. Дякую.
По-перше, хочу подякувати керівництву Дніпропетровської обласної військової адміністрації за високий рівень довіри до моєї кандидатури. Насправді, ще з минулого року в рамках проєктної діяльності благодійної організації Stabilization Support Services ми почали створювати певне підґрунтя для утворення консультативно-дорадчих органів при органах місцевої влади територіальних громад Дніпропетровщини. І вже на початку цього року в рамках нашого проєкту було утворено 3 ради ВПО. Наразі цей процес триває, їх стає з кожним днем все більше і більше, і це не може нас не радувати. Створення Ради ВПО на обласному рівні я вважаю дуже значущим кроком на шляху до інтеграції ВПО у приймаючі громади Дніпропетровщини. Це в цілому сприятиме підвищенню рівня довіри з боку ВПО. Це також крок до співпраці між внутрішньо переміщеними особами та представниками влади, а також громадськістю. Це можливість для ВПО бути почутими, відчути себе частиною громади. Адже, на жаль, реалії сьогодення такі, що більшість ВПО не повернеться додому, адже їм, можливо, нікуди буде повертатися. Я це знаю зі свого прикладу. Я внутрішньо переміщена особа з Донецької області, міста Авдіївка. Наразі моє місто зруйновано на 90%. Тому для мене Рада ВПО і процес її створення мають таке велике значення. Я не виключаю такої вірогідності, що Дніпропетровщина стане для мене домівкою. Тому я дуже вдячна, що маю можливість бути членкинею Ради ВПО при Дніпропетровській обласної військовій адміністрації. Адже Ради ВПО – це інструмент посилення участі внутрішньо переміщених осіб у демократичних процесах та підвищення позиції представників громадськості під час ухвалення суспільно значущих рішень. Дякую.